There were three kebab houses in the town, and they all knew each other, and they linked up when they raped me. They were all linked.
Якщо ви думали, що на Заході немає проблем, я тут для того, щоб розвіяти цей міф. І сьогодні ми поговоримо про огидні проблеми маяка демократії, представника старої Європи, а саме Великобританію. У Великій Британії є термін grooming gangs. Це назва для груп, які роками користуються довірою підлітків, заманюючи її подарунками, вечірками, алкоголем чи наркотиками, а потім втягували у небезпечні ситуації. Мова тут про сексуальну експлуатацію. Проблема довго замовчувалась, а розголосу набула лише у двотисячних, але корені йдуть у вісімдесяті та дев'яності роки. Найбільше її асоціюють із трьома містами – Ротергем, Рочдейл і Телфорд. Там офіційні розслідування показали, сотні дітей роками ставали жертвами організованих груп, а поліція та місцева влада не реагувала належно. Офіційні звіти та незалежні розслідування у Британії показали, що держава і правоохоронці просто замовчували проблему грумінг з кількох причин, і одна з ключових – це страх звинувачень у расизмі та ісламофобії. Ви правильно зрозуміли, ліве керівництво в угоду агресивним релігійним меншинам просто закривали очі на експлуатацію неповнолітніх. Я буду казати саме експлуатацію, тому що YouTube цього дуже не любить. Більшість справ, які отримали розголос, тобто Ротергем, Рочдейл та Телфорд, були пов'язані з групами чоловіків пакистанського чи південноазійського походження. Влада боялася, що якщо вони відкрито говоритимуть про це, їх звинуватять у дискримінації цілої громади. Тобто замість акценту на злочині вони боялися, що вийде удар по релігії та етнічній групі. А тепер взагалі шок. Часто дітей, які зверталися по допомогу, сприймали як проблемних, бунтівних, таких, що самі винні. Це давало чиновникам і поліції привід закривати справи. Звинувачуючи жертву, це взагалі неправильно. В залежності від контексту на жертві може бути частина відповідальності, але не вини. А тут справа йде про дітей взагалі, які не розуміють, в яку халепу можуть потрапити. Ось в такій брудній білизні ми з вами будемо сьогодні копатись. Тема до сих пір актуальна, на жаль, показує, як уряд може повністю себе дискредитувати в угоду уявному соціальному спокою, який все одно рано чи пізно вибухне вже цього разу правим радикалізмом. Це питання часу. Вітаю, бандити, на позитиві. Ви на каналі НАХІБА. Для вас працює Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Долучайтесь, якщо є така можливість. Давайте починати.
Отже, як виглядала система роботи Grooming Gangs? Підліткам робили дрібні подарунки або пригощали їжею. Далі їх запрошували на вечірки, створювали відчуття дружби чи стосунків, а потім починали тиснути психологічно, змушуючи робити те, що їм хотілося.
Accepted it as normal that underage girls were taking drugs, being made to give sexual services, and having pregnancies or abortions. Of one thirteen-year-old, given alcohol and abused, they wrote, "She needs more appropriate friends and interests to fill her time." The girl's parents eventually had to move overseas to escape the menace of their rape gang tormentors.
Коли довіра вже була зруйнована, дівчатам ставало важко вирватися з цього кола. Їх перевозили між містами, знайомили з новими, в лапках, друзями, поступово втягували у ще більші проблеми. Рочдейл, дві тисячі дванадцятий рік. Саме тут розкрили групу чоловіків, які роками втягували школярок у небезпечні ситуації. Одна з дівчат зверталася до поліції, але їй тоді відповіли, що немає підстав для справи. Лише пізніше історія вийшла на рівень суду. Ротергем. Незалежне розслідування встановило, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі тринадцятий рік постраждали щонайменше тисяча чотириста дітей. Влада фактично ігнорувала всі скарги. Реальна цифра значно більша і невідома. Не треба складної математики, щоб підрахувати, що в рік щонайменше тисяча дітей ставали жертвами цих банд. Кожен день по три дитини. Масштаби насправді шокують. Телфорд. Журналісти Sunday Mirror писали, що в місті діяли цілі мережі, йдеться про сотні й сотні таких випадків. У звітах зазначалося головна причина бездіяльності поліції – це страх виглядати упередженими.
Бажаємо міцного козацького. Ми, бійці Сил оборони України, звертаємось до підписників YouTube каналу «НАХІБА» допомоги в зборі коштів на покупку дрона Mavic три. Він необхідний нам для збору розвідданих та ефективного знищення живої сили противника. Долучайтеся до збору. Кожна ваша гривня, кожний донат наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Часто підозрювані належали до, як я вже сказав, південноазійських громад, пакистанці або представники наймирнішої релігії в світі, і правоохоронці боялися звинувачень у дискримінації. Тобто проблема була не лише у самих, де і є, не лише у самих групах, а й у системі, яка просто відмовлялася бачити очевидне. На цьому тлі на арену вийшов Томмі Робінсон, засновник English Defence League. Він почав гучно заявляти, що влада закриває очі на проблему.
Просто почав казати правду. Робінсон робив стріми біля суддів і врешті-решт сам потрапив за грати у дві тисячі вісімнадцятому році за порушення правил висвітлення процесів. Влада обирає шлях замовчування проблеми, а не її вирішування. Як же це знайомо. На жаль. Для одних він став тим, хто першим сказав правду, для інших – популістом, який використовував трагедію жертв, щоб поширити ненависть. У будь-якому разі, саме через нього ця тема стала мейнстрімною, вийшла за межі локальних новин. Замість того, щоб подякувати, людина потрапила за ґрати. Додивився до цього моменту, тицни лапкою вподобайку, підтримай наш рідний український контент, коментар та підписка, особливо підписка. YouTube особливо звертає увагу на цей показник. Зробив? Дуже тобі дякую. Повертаємось до відео. Ну, а як же реагує держава на цю проблему? Після скандалів уряд провів низку реформ, у поліції створили спеціальні групи для роботи з такими злочинцями. Соціальні служби отримали чіткі вказівки, навіть найменші сигнали треба перевіряти. Проте зміни були запізнілими, а проблема нікуди не ділась. В будь-якому випадку ось абстрактний список, на що звертати увагу батькам, щоб не прогавити цей момент на власній дитині. Якщо, до прикладу, підліток різко змінює поведінку і з'являються дорогі речі без пояснень, щось не так. Якщо поруч з ним з'являються в лапках нові друзі, і вони значно старші, щось також не так. І якщо дитина постійно кудись зникає, це сигнал тривоги. Розпізнати проблему на ранній стадії – це ключ, щоб не допустити повторення історії Ротергема чи Рочдейла. Grooming Gangs в Британії – це не лише кримінал, а і дзеркало системних помилок. Держава мовчала занадто довго, і за це, на жаль, заплатили діти. Сьогодні в Британії намагаються виправити ситуацію, але довіра суспільства втрачена. Бачите, трава зеленіша, але тільки там, де нас нема. А для вас, як завжди, працював Ігор НАХІБА на позитиві. Підтримуйте наших котиків з Зе Ес У і побачимось, бандити, в наступному випуску.